За день два-три рази, навіть вночі, е, вставати і змітати. Це, о, бачите, і воно пішло. Пишіть, які у вас, як теплички ваші витримали. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас теж сніг, передають сніги е, довгі. І щоб наша е, тепличка не впала, не склалася, тому що сніги тут я ще не, ну, прошлий рік такого не було. І не було у мене ще теплички. І я просто-напросто зробив сам отаку згорталку, бачите, згортає, отака. Отака збив собі і засічу, скільки ми пройдемося неї, бо прийдеться за день два-три рази, навіть вночі, е, вставати і змітати е, обов'язково. Збере, я вже змітив скільки, бачите, і вона собі просто-напросто, просто-напросто, щоб не попутати, о, бачите, і вона згортає. Зараз я помаленьку пройдуся. А обов'язково треба, тому що вона рухне. Особливо моя, тому що вона є у мене з, як один в мене підписник е, написав, курник. Оце, Юра, привіт тобі. Це не курник, але щось вона нам дала і навіть якийсь прибуток. А що прибуток? Тому що е, копійка, як то кажеться, буде. І я ще менше зроблю між тими. Просто я велику зробив на таку, у мене є ще менша, і я ще раз пройдуся тут. Але тут, як то кажеться, я зараз пройдуся тільки тим. І скільки хвилин я сам її, о, бачите, і воно пішло. І снігу багато, це тільки почалось. А буде ще, кажуть, передають дуже-дуже. О, бачите. Вона в мене невеличка. Був би сухий сніг. Він трохи мокруватий, але робота йде, як то кажеться. Отак з краю зверху кинув. Бачите, можна два рази і пішло. А попробуємо два рази. О. А це в мене вже внуки сніжки, снігу хотіли. Ну це ненадовго, звичайно. Це ненадовго, це трошки замерзнуть і підуть в хату. А це сильно захотіли на двір по снігу. Сніг. О, бачите. І помаленьку згортати можна. Я засічу скільки одну сторону. І так само другу, ну правда, вже може трошки довше буде. А вже і старість трошки. І так, але згортати обов'язково треба. І добре, що тут рівна є. Тут можна відкинути, можна відкинути цей збоку ще у нас і лопатою. Так і прийдеться робити. Бо якщо багато буде, треба буде лопатою. А внуки в мене вийшли на прогулянку на снігу трошки.
А бачите, вона йде непогано. Зараз я дойду одну сторону недовго. Я так думаю, минут двадцять. Хвилин двадцять і я можу пройтися повністю. Ну і в день треба проходитися. А то завали. Якщо вже будуть сильні, буду дивитись. За ними, за тепличками треба дивитися. Як не вітри, урагани, буровії, це все воно складується в великі гроші. Буває, желізні складує. У нас був ураган років десь в червні місяці, це другого, четвертого числа, десь в таких, десь двадцятого році, що у нас вітер з дощом, у мене желізні, навіть була сусіда, там спеціально робили йому під заказ, що десять тисяч доларів платили, то він е, п'ятдесят другу, п'ятдесят сьому турбу, чи сорок сьому, п'ятдесят шосту чи сорок сьому, це я не знаю. І в нього зігнуло повністю, витримала плівка, а зігнуло е, сам, сам цей Вова. Але і одного місця плівка як зірвала, пішло все. Він її демонтував. Вона вже не йшла на, е, як то говориться, на цей. Бачите, от так. От так помаленьку будемо йти собі. Роботи нема. Відійди, Сань, відійди. О, внук хотів мені допомогти, певно. А ми от так вийшли. Думаю, ану, знімлю. Бо то катаклізма добре, гляньте. Снігу чимало. Е, плівка то, може б, сама трошки і витримала. Але, звичайно, може і не витримати. Сама конструкція. Тому що я робив на що мав, як то говориться. Дерев'яна, з чого мав. Е, було втопилося в, всередині, е, при утопленні воно би розставало. А так як там такого немає, в мене там на авось посіяна редиска. Ну, ми подивимося, що воно буде. Ще пару раз, бачите. І я собі пройду тут. І отак. О, ще трошки і буде кінець. Одної сторони закінчення. Опа, бачите. Не, не тяжко. Чесно кажу, хоч для, навіть для мене, воно не тяжко. Але згортати треба.
І якщо будуть сильні снегопади, я буду одну сторону проріжу, края е, відігну одну сторону, тому що воно сильно вкопано. Я от відріжу і я заверну на одну сторону плівку, тому що порвання плівки того сніг буде падати, там нічого, кажу, я не, не як то кажеться, не тіряю, а так. О, бачите, можна робити зараз я ще. О. І одна сторона. Дивимося, скільки минут. Дочка показує, бо вона мене знімає. Вона показує п'ять минут. Я думав довше. Ну, хоч я вам трохи балакав, довше. І отаким макаром подивимося на снігопади. Передають дуже довго. Ну, може, вони не будуть такі аж сильні лопати. Але от п'ять минут, хай десять, одна сторона є. Пройтися, навіть вночі став. Фонар взяв лампочку ліхтарика, згорнув, згорнув і все. Е, воно не, не, не порветься ні нічого. Отак спасаємо теплички поки. Це в перший раз тут. Вдома на Херсонщині в мене були хоч овальні, по таких сніг спускав. Ну там, я говорю, ще одне, там був сухий, там були вітри, і воно здувало. А якщо надувало між тим, ми просто чистили, тому що овальні все одно здавало. О. Не було такого, щоб ламало чи що. Між ними ми відкидували. Так ставали, кучугури, одна коло другої теплички, і ми помаленьку вивозили на поле. Вивезли п'ятдесят метрів, у мене великі роботи клопотливі, але так спасали теплички. Так і ми будемо тут спасати. А так, бувайте всі здорові. Пишіть, які у вас, як теплички ваші витримали, бо я бачу, Одеса, по Україні йдуть сніги. Так що, будь ласка, напишіть коментарі. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.